Так, друзі, всім привіт, всіх радий бачити чути на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас така тема. Треба людині. Попросила сусідка, я ж кажу, що я працюю з людьми, казав, за любу валюту, за любий, скажімо так, розхідник і роблю різну роботу, насправді. Да, я знаю, що це мені не продвигає мій канал. І зато, знаєте, коли би я робив як Волошко, скажімо, якусь плитку чи щось таке, як сказати вам правильно. Даже робив би, допустимо, того культиватора сам і вам показував, що я роблю, чи там от бочка, це теж стоїть, це саморобна, це тесть робив. От якби я таке робив, да, мені б канал продвигало. А таке, що не продвигає, казав, що таке нікому воно не цікаво, то все. Але я показую те, що я працюю. Я показую, що я працюю, що до чого. Ну і сьогодні ж така тема, насправді, треба людині утеплити трубу. Получається так, приходить від башні, труба стоїть на дворі, і виходить, що раніше її ніхто не утеплював, нічого вроді би не було. Того ж року замінили там крана, кран стояв раніше той вентильний такий, зараз шариковий стоїть. І виходить, якось одну неділю йду я з церкви, людина чуть не вплаче: "ІГОР, поможи", каже, крана їй замерз лоб повністю поперек, казав, що то труба впала, вода фонтаном, це все решта, каже, поможи, що-небудь зроби, бо, каже, я не знаю навіть, як що зробити. Ну що зробити? Давай, виходить, знаєте, як-небудь воду ту спинити. Ну, воду то спинив, це все решта, тепер треба буде під напругою, я кажу, під напругу, під напором води поміняти того крана треба буде. Ну, то есть якусь погодку вибрати, щоб таке, ну, було тепло, щоб не було холодно. І казав, що ну, треба ж буде поміняти, але треба ту трубу утеплити. І знаєте, що я поміркував, погадав от сюди-туди. В людини був от такий бойлер, бачите. Це, звісно, мій бойлер, насправді. І що я собі тако подумав? От труба, допустим, це все решта, трубу по центрі, тирсу засипати, зверху кришку зробити і все. От так само зробити дирку на бік, щоб труба виходила, і все закрито. Крана так само таку дирку зробити, такого крана барашка зробити, щоб воно це. І все. Я в неї бойлера забрав, зараз обдеру і казав, що зроблю їй, поміняю крана і зроблю їй утеплення. Для того, щоб не збивати дерев'яного ящика чи ще щось в тому, казав, в тому роді, скажімо, тому я вирішив такий варіант зробити. А раніше, я вам скажу, я ніколи чесно не думав. От бойлер є на 50 літрів. Правда, бачите? Так, видно. Ну прогнив, ну прогнив, то прогнив. Ото маленька дирочка, і головне, дивіться, нема ж таких раковин конкретних. Ото та дирочка, і то десь чи то заводський брак такий був, чи то що, ну, коротше, менше з тим. І знаєте, ото я беру його, ну зараз то вже трошки іршою він кинувся, бо я його обдер, то був геть, бачите, новенький, от, ще такий він. Я от його обдер, ви знаєте, ще така, ну, досить гарна бочка виходить. Напишіть, ваша порада, що можна от зробити з такої бочки. Да, буржуйку можна зробити не тоненьке, насправді, воно не тоненьке, я не скажу, скільки воно там 2 мм, 3 мм має. Ну, 3 певне, що не має воно. Ну, десь 2-2,5 мм бочка ця має. Що можна зробити? От таке я хотів би от зробити, продати. Можливо, навіть комусь треба, тако можу продати. Хтось щось собі хоче зробити. Дивіться, мусорника можна зробити такого великого, ну, самі розумієте, якусь буржуйку, якусь, казав, ємкість, ну, щось до чогось. Коротше, менше з тим. Зараз несу і будемо чистити цього. Насправді, одне скажу вам наперед.
Частіше чистіть свої бойлери. Цей бойлер, я не знаю, скільки він літрів. Ну, дивлячись по ньому, то літрів 100, можливо, і більше. Насправді, послухайте, якщо буде чути. Слухайте. В ньому, я не знаю, певне, пів цього того накипі з землі теї. Тобто, самі розумієте, оця накип, вона й утворює оці дзюри. І за того, що ніхто, знаєте, тако, не чистить, не чистить, проходить 2-3 роки, казав же, що, а далі робиться дзюра. Робиться дзюра, бо воно ж, казав, оця накип, це все, і воно, якби, скажімо, таке корозійне. Получається, і робить, гниє і робить дзюру. І ви знаєте, це вже у мене насправді, це один бойлер, це другий бойлер, ще такий самий маю людини забрати, і маю ще один такий, отакий на 80 літрів, менший. Насправді, це не перший в мене случай такий, що в людей, скажімо, міняємо бойлери. Просто на все, зрозумійте правильно, почистити бойлера буде трошки дешевше, хай бойлер трошки прослужить. Тим більше, що це не є такий якийсь хороший метал. Колись він, можливо, був хорошим металом. Зараз ви розумієте самі, який цей метал. Воно взагалі нікудишнє. Тому зараз розбираю і вам показую, що всередині, що воно робиться там. А бойлера я сюди придричив, насправді. Я не знаю, скільки в ньому, ну, кіль не збрехати 50 точно є. Ну, зараз розбираю і вам показую. Ну, знаєте, вам кажу, що треба чистити ці бойлери, це все решта. Ви подивіться, доліз я сюди, розібрав, що до чого. Ви тільки подивіться. Ну реально, 50-ка якась труба. Тене аж пороздвигало наліво-направо. Ну, то есть, ізначально вони ж були якісь докупки, бо їх якось вставили ж. Так же ж? А тепер не можна виняти, бо коли кипить, оця вся накип, воно роздвигає тени. Скільки я вже траплялось таке, що мусиш виламувати просто, щоб ті тени достати. Ну, зараз я виламувати не буду, я зараз їх молотком, я їх достану самі це. В будь-якому случаї. О, бачите, в будь-якому случаї я їх достану. О, тена ще й так зігнуло. Зараз покажу вам. Може, і не покажу. О. Коротше, вирівнюю тена. Бо ніяк. О. Бачите? А цей же ж тен не був так зігнутий. По-любому він же ж був або зігнутий сюди донизу, щоб він міг вставитись, або ж як? Дивіться, що з того, як його індикатор, чи як він зветься, як його з'їло. З'їло до нуля. Там всередині, ого-го, половина. Зараз як витрясу, то тут сміття нароблю. Ні, зараз я щось застелю, бо тут буде дуже зараз того сміття. Тому така справа, насправді розбираю, розкрутив ті бокові. Не знаю, правда, він вже той бойлер трошки, казав, в плачебному стані, але ж таке, дивіться, медь ще, то ще медь. Ото той індикатор, то різьба була. Була, ну її з'їло, бо тут, я бачу, різьба, бачите?
А то є ще медь. Ще кину вогонь, вигорить, тут буде медь, тут латунь. Отак ото 13-та зарплата та. Отак працюємо. Тому частіше чистіть, бо насправді, ну, дуже багато, просто реально дуже багато. Всередині тої накипі. Треба його чистити час від часу, хоча б раз в рік. Треба його чистити. Бо не знаю у кого як, води, але в нашій місцевості то дуже води з крейдою тею. І в результаті при накипі дуже стається тої крейди дуже багато. Насправді там я би зараз витрас вам, але дуже багато буде тої трухи тут. Ми зараз щось застелимо, щоб це все позбираємо, щоб воно все висипалось і викинути його. Тому розбираємо. Те рішив, як розібрати. По довжині ото розрізати, бо не можна пінопласту це тримає. Насправді я ТО ледь казав видер. Насправді. Але мені ТО треба, щоб воно було ціле. Тому я розріжу ото по стикові. По стикові. Отут, я не знаю, мені цю кришу бажано би цілою. Ну, не знаю, можливо, я дойду, а тут буде видно. Але пінопласт, той пінополіуретан дуже тримає. Насправді, настільки воно тримає, що просто навіть не знаю, як його вирвати. І мені його треба рівним вирвати. Ну, якось зараз ми будемо його розрізати і виривати того бойлера. Так, обібрав вже нашого я бойлера. Все абсолютно. Насправді, що взяв? Так, як і казав, по довжині от розрізав і тут по колу обрізав. Але бойлер, дивіться, що під низом робиться. Отак дивишся, вроді бойлер, ну, звісно, він же 2 роки на дворі, може більше. Але образно я вам скажу, тако дивишся, вроді бойлер, нічого, правда? Там, ну, образно, та, я знаю, ви зараз скажете, ти глянь, воно ржаве, те все решта. А дивіться, що всередині може бути. А це вже, бачите, згоріло воно чи що зверху. Ну, ви ж розумієте, зверху велика температура. Знизу буде холодне, а зверху тепло. Із-за того, що зверху гаряча вода стікається все. Дивіться, що робиться. Обрізав, достав, ну, правда, пальця розпік. Трошки, як розпік. Насправді, от, бачите, як розрізав і ті завусениці зачепив. Навіть сам не бачив, бляха, змаркував таке фах, чи вже розпік. Ну, так я казав. Зараз візьму, оберу ще того, те, решта. Зразу прибрати його, бо тієї піни зараз буде до зараз. Ну і що, зараз розберу, положу, хай воно висохне, поки сонце є. І на купу спалив, щоб його навіть не було, бо потім буде літати, як то не знати що. Наш бачок зачистив, взяв, покрасив, виніс на двір. Правда, він вже тиждень, можна сказати, сухий. Бачите, всередині його зачистив. Ну, болгаркою казав, йожиком раз. Позачищав та все покрасив. Тепірка, от кришка. Вона вже теж висохла. Треба сховати вже. <clears throat> Якраз буде, от, ну, воно все надівається, воно все гарненько виходить. Одна причина, поки що чекаємо те, <clears throat> Чекаємо те, друзі, насправді в мене закінчилась вуглекислота і, розумієте, самі такий балончик взяти, ну, образно, от. Самі розумієте, не всім він в машину війде. Тому із-за того ми поки цю роботу припинили. Ну як припинили, друзі? <clears throat> Це все людина цілком розуміється, це все цілком погоджується, там ніяких, скажімо так, проблем немає. Ми просто поки що спинили цю роботу, скажімо, займаюся поки що другою роботою. Тому, виходить, як би сказати, така ситуація, бо насправді вуглекислоти вже повністю ноль. Також, можливо, хто має такого балона, ну, вуглекислородний, хотів би собі купити із-за того, що трапився мені кислородний балон. Але ваша порада, от підскажіть, порадьте, хто, можливо, має, хто, можливо, знає, що до чого. Хотів би собі зробити різака. Хороша річ, як би сказати, щось нагріти, щось, типу, таке одрізати. Да, правда, ще багато чого вчитися треба. Вчитися. Бо це теж штука серйозніша, скажімо так. Але ж таке, хто, можливо, знає, напишіть, порадьте. Також, друзі, хто, можливо, має, ну, кислородний балон чи вуглекислородний балон, чи, може, отакі є, друзі, такі коротиші, отакі, знаєте, балони. В кого, може, є, хто, можливо, продає, ну, за адекватну ціну, хто, можливо, має, продає, напишіть, будь ласка, я дуже, насправді, хочу купити такого короткого балона, бо десь на виїзд їхати, це все решта, самі розумієте. Ну, така дуже, скажімо, ситуація не дуже приємна в тому случаї, що цього ж балона, ну, не можна просто на все взяти в багажник, самі розумієте. Двигайся, грузися, береш прицепа, сюди, туди, ввозишся. Ну, самі розумієте, друзі, це не для такого, скажімо, воно призначено. Тому, друзі, така ситуація. Поки що заправимо балон і ми будемо доробляти далі. А зараз я приступаю цілком до другої роботи. Ну і що ж, насправді, не повірите. Вуглекислоту привіз, але ж дана машина не привіз ще вуглекислоти, казав, як вже мені машину пригнали. Ця машина вже стоїть 2 дні. Заварив тут, а тут тріщина знизу треба. Ну і той лонжерон все рваний. Вирвало це кріплення. Тепер я вже мудрував його, гнув, варив. А його ще треба оце все співставити тут. От десь так воно. Проситься, десь так воно хоче. Ну, відносно, плюс-мінус. Не можна його співставити. Насправді, вже взяв, отут чуть обрізав, да. От з тієї сторони, бачите, пальцем показую, чуть обрізав. Ну ні в яку, я вже там заварив, вже далі рву, виходить. Но я його не можу назад співставити. Ні, я то його співставлю по-любому. Я вчеплю рычага, я його назад співставлю. Але ж я ще газу не привіз, а мені вже сварочних робіт навезли. Також, дивіться, Уголки профіля арматура лежить. Там млин, там ще один млин, бляха, це все решта. Коротше, тут дві роботи, третя робота, лежить три, то четверта робота. Я ще з дровами, я ще не закінчив, люди, насправді я ще ріжу по людях. Ну, але слава Богу, привіз уже вуглекислоту. Привіз вуглекислоту. Ну і насправді, ви знаєте, друзі, що одне скажу. Балон уже вартував 700 гривень, уже вартує 800. Скажіть, яка ціна у вас? Ну і починаю далі ж робити з тею водою. Ну, так як ви вже ж помните, якщо ж помните, казав. Ну, мається в виду як, відео помните, звісно, бо я ще це відео не виставив, ще не змонтоване. Як же ж буде? Дивіться. Оце метелик з іншого крана, ну, такий же самий кран. Тобто, оце буде тако. Раз, зараз, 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 воно все гарненько стає. О! Ну, ви зрозуміли, воно там стане. Воно там стане. Буде так, що крізь бочку просверлено. Тут гаючка, шайбочка і звідси гаючка. Тобто, отак буде раз, раз перекриватися. Тут же ж зробив таку ручечку. До нашої труби йдемо. Ручечку, приварив два шарики. Ну, щоб воно було гарненько, це все решта. Буде просто як. Оце буде гаючка звідси, гаючка звідси, де буде бочка. Ну, а тут я просто зажав і законтрогаю. Для того, щоб та бочка не грала сюди-туди, ну, то есть, щоб зрозуміло, от як буде кран, отак, так? І щоб не було так, що бочку десь потягнули і воно вилізло. Я просто на все під краном знизу таке кріплення взяв. Таке кріплення, то воно буде знизу, звісно, під краном. І просто на все та ж сама різьба. Казав, що сюди закручується. Ну, ви зрозуміли, закручується під краном. І так само гаючка зажата. Тобто це буде виглядати, знизу там буде гаючка чуть виглядати, і все. Ну і повністю можна сказати, що все готове. Насправді трошки не встиг, бо так почав з одним робити, потім же ж прийшов чоловік, щоб звести ту машину. Почав з тим робити. Сьогодні у нас субота. Думав, знаєте, так, раз-раз з машиною зроблю, щоб машину забрати з двора. Ну, бо, вибачте, калимага не потрібно мені тут в машині. Що з того, що я тих калимак навезу сюди, а толку нічого, понімаєте? Тому хотів заварити, но правда, що одне, понімаєте? Воно ж все, метал вже розтягнутий, воно вже 17 разів наварене. То есть, понімаєте, воно вже було зломане. На місце його не поставили. На місце його не поставили на місце. А тепер мені треба що? Оце все вирізати, скажімо так, і все це вгадати, зробити. Ну, попробуй вгадай, правда? Ну, але нічого. Сьогодні субота, завтра неділя, дасть Бог понеділок я його стану, я думаю, з тим закінчу. Ну і так само вже закінчимо з водою, щоб одним патроном два зайці. Закінчимо і те, і те. Правда, постараємось, не знаємо, яка буде погода, який стан здоров'я і все решта, бо нинче здоров'я дуже паршиве у всіх. Ну, це, звісно, річ трошки інша, це трошки, казав, невеличка проблема вийшла з, скажімо так, тестем. І за того так забрало трошки часу, насправді.
Буває ж таке, казав, зранку нічого, а в обід дивися раз і скоро тебе забирає. Тому така, друзі, річ. Обов'язково бережіть здоров'я. Бо здоров'я за гроші не купиш. Це насправді. Тому із-за того так вже і казав, не встиг, бо, знаєте, на нервах цілий день. То те, то все, стали вроді би. Став зробити тут там швидка, тут те, тут все. Чесно, друзі. Даже казав, не знаю, що й казати, і що й робити. Ну нічого, стараємось не падати духом. Слава Богу, це, що казав в лікарні, то ще не кінець. Дасть Бог здоров'я і видужає, і казав, прийде назад додому. А зараз казав, поки вже вечір, тому будемо порати. Покупляли нас хлопці мотоцикли тут. Ганяють, як не знати, що свистять нас кусок асфальту, літають шумом. А ми працюємо, друзі, пораємо, казав, готуємося і в понеділок приступаємо далі. Ну що, все, той дракон зроблений, заварений. Та що ви, друзі, насправді не повірите. Ну, получається так. Оце, де воно було приварене, скажімо, так, той кронштейн, воно вже мало тріщину, зробило тріщину отак. Люди замість того, щоб його назад зімкнути, казав, обварити, взяли його такою заварили. Знизу там понаварили це все, мусив обрізати. Та пірка виходить так, те обірвало, значить метал розтягнуло, в другому місці просто замняло. І треба було все понаново давати, все робити, все кріпити. Ну, але ж, дивіться, все закріпив, все зробив. Правда, ой, налазився я сьогодні тут. Тут теж усилив зараз тільки дротянкою пройдуся цей нагар всик, познімаю. Все. Ну, то якась ще краска воно смердяче таке. Все, усилив, дав звідси бляшку, тут во бляшку, тут воно живе. Також з тієї сторони все зловив. От, бачите, заодно з вами і побачив. От тут ще треба зловити. Зараз чоловікові завару там і все, і чоловік хай забирає. Бо я вже сьогодні з нею цілий ранок. Цілий ранок, друзі, насправді лазаю. Під нею вже лице червоне, ну, згорене. Згорене, це дуже погано, насправді хочу собі заказати вже в інтернеті, в Тіктоці підглянув, роблять такі шкіряна маска і тут хамелеон. Хочу собі заказати, також хочу зробити, насправді, знаєте що, не повірите. Для сопла, отут, а як сопло, отут, де таку палець, щоб тут якийсь фонарик світив. Тобто, куди повернув, туди й світило. От якогось фонарика акумуляторного туди вчепити. Чи щось, ну, коротше, щось придумати, бо, ну, це не варіант. Насправді, туди залазиш, воно не видно. Я вже цю прожектора під'єднував. Прожектора під'єднав, виходить, мені сліпе і воно все не світить. Ну, врешті-решт, з тим казав, у нас квітка, зараз там чуть Зловлю. Ух ти, поки чоловік їде, аж ноги позатерпали. Поки чоловік їде, казав, ми з тим зробимо. Що ж, друзі, зробив і називається переробив. Зробив, все було в ту сторону. Став його, поміркував, погадав, стаміться горбок, все втікає на низ, тобто все під бадю. Зимою утеплиться, там солома, тирса, напишіть, чим краще утеплити. Утеплиться, і воно все буде мокре, тобто все буде назад промерзати. Тому переробили на цю сторону. Також гусаками переварили під свій. Казав, зразок, куди не треба було, бо так воно виходило аж тако наверх. Ми ж поставили на штатне гніздо градусника від бойлера. І казав, туди поставили, переварили, приварили кусочок трубки під 15 шланга, бо той пішов в непригодність. Ну і таким образом виходить воно. Дивіться, все як класно виходить, чудово. Ручку, так? Вода лється. Вода не лється. Все. Просто і остатки злялися. Да, скажете паршиво, що так лється, це все решта. Треба було б приварити наклон. Приварилося спеціально так, бо буде йти на город шланг. Тому приварилося так. Щоб зробити наклон, треба було б ще тут зарізати, далі робити наклон його. Це все. Купити пів метра шланга, і воно все це рішає. Цю всю проблему, якщо комусь проблема, раз. А по-друге, ну я ж кажу, якби було на низ, отак, на низ труба, то оцей шланг, що чіплявся, на город тягнуло б, і він постійно переламував би. А так не буде. Та й все, от такий. Закрив, там пару секунд воно пройде, і воно все раз, і стікає. Стікає з-за того, що велика труба. Да, можна було би, я вже там міркував, гадав собі зробити ще щось друге, типу як зимового крана, це все решта, але ж поки що буде так, там буде видніше, як його правильніше, якщо. Ну і все, накриваємо кришечку.